Друзі, як я вам і обіцяв, на десять підписників я пройду цю гру знову. Тому попробуємо інший варіант. Візьму цю от машину. Подивимось, що зараз буде і в яку халепу я втраплю другий раз. До речі, скоро вийде нова серія з моєю м, собачкою Мілкою. Так, і чого там зараз буде? Напружений момент. Дуже напружений момент. Ще напружений. Ой. Нічого. Тепер виберу, думаю, лопату. Іншого варіанту нема. Викопаю. Оп, суперсила, швидкість копання. Ой, я кудись провалився. І що зараз буде? А! Це що за прикол? Ладно, тепер виберу лазерний дриль. Добре. Надіюсь, ця техніка надійна. Ну, і чо? Ура! Подіяло. Ой! Ну, ну інший раз подіє. Залишилось варіант з бомбою. Окей. Пам. І що? А, ну все. Капець. Думаю, більше не пробувати, інших варіантів нема. На цьому я закінчую відео. Всім пока. Зустрінемось в наступних відео в онлайн-іграх. І про Міл.